Компресійна футболка Nike, розмір XL, колір чорно-сіра або графітова. Класна футболочка, надійна тканина. Як ви бачите, класно тягнеться, не втрачає своєї еластичності. Ось так вона виглядає з середини. Гарно все прошито, надійні шви. Тканина легко стирається. Після стірки футболка не розтягується. Ось так вона виглядає ззаді. На комірі має футболочка пришиту ось таку штучку, щоб збирати піт. Така футболка чудово підійде і просто для зовнішнього носіння, так і для заняття спортом. Є в наявності тільки в одному екземплярі, тому вона на розпродажі. Така футболочка коштує 350 гривень.